Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати зовсім не пишне квітування деяких орхідейок, які очікувала дуже довго, які гарно проквітли, так як, ну, бажалося, а деякі трошки з розчаруванням. Ну, в общем, покажу те, що маю. Значить, проквіт у мене тут бігліпчик мій. На нього дуже розсердилася, він тут мені багато бутончиків засушив в минулому році. І квітка була така більш темніша, гарна. І квітнув він дуже гарно, було багато бутончиків, був такий каскадик. Цей раз я опустила просто так цвітоносик, думала, буде каскад, але засушив багато бутончиків. Він такий довгоквітучий, довго тримає квіти. Це колись був у мене підліток. В минулому році було перше квітування. Дуже гарний, такий ніжний, але в цьому році трошки побалувався. Так, є у мене е, отака дівчинка. Це Равела бабулетка. Теж тут ростила-ростила цвітоносик, один бутончик засушила. Вроді такий довгий, думала, так буде багато квітів, але е, ну, тут вона ось почала ще дорощувати ще один бутончик. Е, така цікава квітка вийшла. Бачите, якісь подвійні такі потрійні пелюсточки, оці, що за щіпами. Вона у мене довго не цвіла, нарощувала кореневу, я її пересаджувала, там знову наростила. Ну, в общем, оце видала перший цвітонос після декількох років неквітування. <clears throat> Ну, і отаке маємо. При покупному квітуванні вона дуже-дуже довго тримала квіти. В неї такі плотні пелюсточки, тому це такий довготривалий <clears throat> в квітуванні сорт. Ну, шкода, що так трошки не малувато. Хоча в неї там уже і коренева така супер пишна, гарна, і сама орхідейка дуже велика. <clears throat> Так, тепер покажу із розряду первих, первих квітувань малюків. Ну, цей цвітоносик я вже показувала, квітнув старфіш, пів метелик, пів простячок був. Ну, я не стала поки зрізати цвітонос повністю, а ось пробуде ще продовження. І рядом з нею е, подвійна це посадочка, повинна була квітнути, е, типу якийсь должен був пилорчик бути. Ну, мене дуже приємно здивувало, і мені ця квітка найбільше подобається. Це Суго Лоренс у пелоричності метелика. І я тільки що знімала з віконечка її, і вона так, ну, треба принюхуватись. Приємний аромат, хоч і кажуть, Лоренс там пахне копченим чимось. Ні. <clears throat> Мій той великий Лоренс стандарт ароматив, ну, не копченим, таким приємним, приємним цвіточним ароматом. І ця квіточка теж плотна. Він тут першу, перший бутончик був засушив, це вже доростив ще один бутончик. Не знаю, буде там іще чи ні. Ну, приємне, приємне здивування і гарне таке очікування. Так, тут у мене подвійна посадочка. Це купувала, це дітку я купувала, мені подарили, вірні, подарили цю дітку я купувала в розмірі один і сім, але вона поки не цвіте. А цю дітку мені подарили, і це Вікторія Фонтану. Так, трошки не такого забарвлення, але вона так уміє трошки дивувати. Але це саме Вікторія. Ось зараз у неї квіточка десять сантиметрів, вона мені тільки одну квіточку подарувала. Не знаю, тут щось хотіло, щось ще проквітнути. Ну, в общем, поки що одна квіточка. І це з дітки. Ну, хоча я купувала, вона була квітуча. На мамки, мабуть, ще квітла. Зараз у мене лише одна квіточка. Ну, приємно, приємно все-таки теж чекала, дочекалася. Бачите, наскільки різниця є у розмірі. Так, ну, не дуже приємно мене Здивувала Тайсука Анна. Розквітла, але зовсім без пелоричності. Не метелик. Квіточка доросла до дев'яти сантиметрів. Крупна, гарна, така ніжна, губка виділяється. Ще тут один бутончик, три міні-бутона тут сразу вона засушила. Був би гарний такий цвітоносик з каскадом. Ну, що маємо, то маємо. Розчарувала, звісно, вона мене. Ну, квіточка гарна по-своєму. Рядом з нею посаджена була квітка. Здивувала мене дуже приємно. Це метелик. Сьогодні повністю розквіт уже. Купувався він десь, мабуть, у двадцять другому році. Але я не написала, хто це. Знала, що це метелик, посадила спеціально їх в подвійну посадочку з Тайсука Анни, в надії, що будуть два метелики. Анна не оправдала свої, не виправдала свої сподівання, вірні, мої сподівання. А ця квіточка проквітла метеликом. Тут вона мені теж, по-моєму, чи один, чи два бутона засушила на початку, а це доростила ще трошки цвітоносик і один бутончик розкрився. Не знаю, питала у дівчаток в групі, наче, бо, наче дуже схожа на отакий сорт And Diamond, в общем, якийсь бриллиант, ну, діамант, не знаю. Поки що підписала так, чи це справді він, чи не знаю. Може, хто знає, підкажіть. Квіточка поки що шість з половиною сантиметрів. Ну, я думаю, ще вона сьогодні розквітла, ще до завтра може ще підрости. Губка така темна-темна бордова. Сама квіточка така з окантовочкою невеличкою. Приємне, приємне здивування. І є у мене нарешті, я купувала колись в минулому році дітку домашню пірата Пікоті. Тут так накрутив він.
От так. Є перші квіти, дуже приємно, дуже гарні. От сам по собі пірат Пікоті чудова квітка, красива. А в пелоричності метелика дуже-дуже симпатична. Мені подобається і дякую продавцю, якого я купила її. <clears throat> Я не розочарована, дуже, дуже приємно мати таку квіточку. <clears throat> Рослинка гарно підросла, гарно тут набрала корінчиків. Зараз подивимося, коли я її, о, першого місяця двадцять третього року я її купила, посадила, і ось маємо таку квіточку. двадцять третій рік, двадцять четвертий, це вже за два роки. Да, через два роки вона в мене заквітла. В общем, в мене тепер є пірат Пікоті пелоричності метелика. Ще один бутончик розкриється і буде такий гарний букетик. <clears throat> Отакі несподіванки, такі приємні розпуски, дуже цікаві. Отака красива квіточка. Я ж кажу, не пишне квітування, геть зовсім не пишне. По одній квіточці, але довгоочікуване і красиве. Бабулеточка, звісно, трошки мене розочарувала тим, що дуже велика рослина, має багато сили, потенціалу, але отаким, отаким, отаким. Ще в мене є дітка росте, теж вроді би повинна бути бабулетка, але ще не цвіте, довго вона в мене вже є. От якісь вони, ці равели, дуже такі довгі на очікування в квітуванні. Там у мене дітка теж була відсаджена вже давним-давно, там такий великий вже кущ, але поки квітнути навіть і не збирається. Наприклад, ось пірат Пікоті вже через два роки заквіт, а той не хоче. І ця в мене, здається, з двадцять другого року. Але оце перше домашнє. Вона там була, пробудила е, цвітоносик в пазухі, але так і не розвила його. Він там торчить таким маленьким пуп'яночком. Ну, в общем, Що маю, те й показую. Дякую всім за увагу. Кому цікаво ще надалі, підписуємося, пишемо коментарі. На все добре.